Якщо вам настільки не пощастило, що інструктор сказав: "Не чіпай дзеркала, вони нормально налаштовані", от прям так і сказав, тікайте від нього відразу. Тікайте до того, хто приділить увагу налаштуванню дзеркал. У вас горизонт повинен бути в центрі дзеркала. Горизонт — це там, де небо з землею сходиться. Це самі дальні машини, щоб ви бачили, в центрі дзеркала, всередині. Ось дзеркало, ось центр, в центрі дзеркала, в центрі. Розумієте? От як мої очі. Отак от скільки у вас повинно бути горизонт. А мінімум нашого автомобіля повинно бути. Навіть коли трошечки нахилились, ще трошечки нахилились, ви повинні мінімум нашого автомобіля бачити. Зрозуміли? І усістись потрібно правильно, і щоб ваші очі були по центру скла. От скло є у автомобіля приблизно по центру, ось скло отак по центру, ваші очі повинні бути. По центру лобовухи, не вище, не нижче. Це в ідеалі. Щоб ви подалі лицем від керма сиділи, якомога далі. Щоб у вас огляд був гарний, щоб мертві зони були поменші, щоб вам гарніше було в дзеркала дивитися. Це все треба робити на кожному занятті, налаштовувати ті дзеркала. Якщо ви з інструктором не налаштовуєте дзеркала, це печаль, біда. Від нього тікати треба, значить, ви в ті дзеркала ні хрена не бачите. Це дуже рідко буває, що так сів і прям, о, прям гарно видно. І то, хоч трошки підправити треба під себе. Всі ви різні, очі ваші в різних точках, ви всі різного зросту, різної комплекції. У вас ноги різної довжини можуть бути при одному зрості. Рідко дуже співпадає, що вам підходить прям налаштування іншого учня. Тож, якщо ваш інструктор не париться з приводу налаштування дзеркал, це хєровий інструктор. Змінюйте його, шукайте іншого.